Куля на війні може знищити тіло, але не може зруйнувати Божий захист. Молитва матері сильніша за кулю. Ця молитва стане для твого сина найсильнішим захистом на все його життя. Молитва за свого сина, щоб усе його життя було під Божим захистом. Господи Ісус Христос, Сину Божий, за молитвами Твоєї Пресвятої Матері почуй мій заклик до Тебе. Господи, я вручаю мого сина ім'я у Твої руки. Енджела, прости йому всі його гріхи, як вільні, так і невільні. Скеруй його на праведний шлях Твоїх заповідей. Просвіти його Твоїм Христовим світлом, щоб душа його спаслася, а тіло зцілилося. Прошу Тебе, благослови його вдома, поза домом, у школі, у дорозі. Покрий його своїм святим захистом, щоб він був огороджений від куль, вибухів, атак безпілотників, випадкових куль, хвороб, мережевих спокус, раптової смерті. Захисти його від усіх видимих і невидимих ворогів. Даруй йому благодать Святого Духа, міцне здоров'я й довголіття, благочестиву сім'ю та нащадків. Господи, прийми це моє материнське благословення. Займолюся за нього вранці, вдень, увечері й вночі, бо Твоє царство вічне, всемогутнє й повновладне. Амінь. Тепер, будь ласка, напиши в коментарях ім'я свого сина, і ми будемо молитися разом. Також поділися цим із двома батьками, щоб благословення прийшло до більшої кількості дітей. Хочеш, щоб твоя дитина отримала справжній захист в умовах війни та небезпеки? Натисни на посилання в описі домашньої сторінки або зв'яжися з нами безпосередньо за номером на екрані. Священник щодня буде ділитися з тобою Божим Словом і вести тебе в молитві. Ти побачиш найістинніший Божий захист. І твоя дитина буде жити під Божим захистом і благословенням не тільки сьогодні, а й усе життя.